Тільці, доброго вам вечора, ночі, дня, коли ви мене дивитесь. Я вам бажаю в наступаючому році розуміти, хто ви, де ви знаходитесь і для чого ви все робите в своєму житті. Працюємо на трьох колодах. Це поради янголів, це в нас колода, яка говорить про рефлексію, про аналіз. І головна колода – це в нас містичне таро. Ви можете поставити мене на паузу і, поки я тасую карти, подумати про те, взагалі, чим ви хотіли б займатися в 25-му році, що ви хотіли б лишити в 24-му або в 23-му, може хтось не лишив. Ми з вами подивимося, яку енергію потрібно розвивати, що відбуватися буде в різних сферах життя. Якщо вам потрібна приватна консультація і індивідуальний розклад, ви завжди можете звернутися в нас з вами. Побачення відбудеться, під відео є мій номер телефону. І так, перша карта – це з яким настроєм вам потрібно забігати в 25-й рік, тільці. Ой, справедливість. Карта карми, карта практики в суді, карта, яка говорить, що все, що ви зараз напрацьовували цей рік, минулий, хтось 10, 20, 15 років, зараз ви будете отримувати справді абсолютно все. І навіть, можливо, ви якогось бабусіка через дорогу перевели або котеня врятували, вам зараз вернеться. Якщо ви насправді нікого не рятували, а навпаки, не були чесні самі з собою, з іншими в минулих роках, то цей рік принесе вам наслідки, на які ви заслуговуєте. Юридичні справи будуть вирішуватися. Карта «Справедливість» говорить, що якщо у вас зараз було питання, чи вирішувати це юридично, чи розлучатися, чи продавати, чи підписувати документи, карти говорять так, вам потрібно звернутися. Можливо, було питання, чи звертатися до адвоката, чи я сама це рішу. Ні, ви вирішуєте це юридично. Тому тільки за справедливість. Давайте скажемо це так. Особисте життя для тільців в 25-му році. Колесо фортуни. Отут цікаво. Карта говорить про те, що ті зміни, які відбуваються у вас внутрі. Подивіться на цю дівчинку в червоному платічку, і вона сама приведе до змін. Для того, щоб у вас щось там відбулося, у вас тут рицарь Пентаклей на дні колоди, вам потрібно дійти до того, до вашого серця має підійти певна реакція. Колесо фортуни в нас стандартна колода Райдера Уейта, ви бачите там колесо, і воно крутиться. В цій колоді говорить про ваше особисте життя, ви можете говорити, коли ви будете готові. І енергія, потрібно діяти. Давайте ми подивимося. Якщо ви шукаєте партнера, Картинку бачите. До людини, яка вам допоможе. Взагалі питання є таким, кого, дівчат, приходите до мене на консультацію і задаєте питання, коли я зустріну партнера. Я відповідаю, що, хто в мене вже був. Питання, коли я зустріну, допоможе вам тільки одним. Ви будете сидіти така собі гарна і казати, Лена сказала, що в п'ятницю 27-го він прийде. Він не прийде. Питання правильне. Як позбавитися головного болю оцього для того, щоб працювало в мені бажання зустріти? Що у вас був негативний досвід, якщо у вас мама з татом жили нещасливо, ви зараз не хочете навіть цього особистого життя, і вам зараз потрібно працювати над тим, який чоловік мені саме потрібен. Не те, що ви хочете. Ви хочете багато гарного 90-60-90 і щоб був рахунок в банку. От бачите, навіть кіт прийшов. Такого в мене ще не було. Ларс вирішив до нас прийти. А він прийде, коли ви його не очікуєте, того чоловіка. Тільки опрацюйте. Ви тільки маєте знати взагалі, яким він має бути, які колесики у вас внутрі він має рухати. Якщо ви знаходитеся в стабільних відносинах, ми зараз подивимося, буде краса. У вас будуть ще стабільніше, скажімо так, відносини по четвірки пентаклей. Зараз кіт прийде, сяде мені на руки, щоб мотивувати мене ще більше. Так, вибачаюсь. У вас буде укріплення союзу, можете приїхати в новий будинок, можете, чоловік до вас може приїхати. Тобто тут все у вас просто чудово. І ви будете ще щасливіші, ніж ви є. Наступне, яка буде важлива подія для вас, тільці, в новому році? Повішений. Ще краще. У вас пішов третій старший аркан. Ви вирішили побити сьогодні всі, <laughs> як сказати, всі рекорди. Карта повішений говорить про те, що ви зможете подивитися на події з іншого боку. Коли людина, як він класно висить, ви бачите, що тут замок відкривається і там чи небо, ось колір у нас такий, ви зможете завдяки внутрішнім цим змінам собі відкрити нову реальність. Зараз ми дотягнемо з вами карту, що там саме буде відбуватися. Ви зможете вийти з ролі жертви, я вас дуже вітаю. Просто круто, тільці, хто мав таку проблему, ви бачите, дівчинка, дев'ятка жезлів, яка захищається, яка поранена. І вона виходить, вона відкриває нову реальність, оскільки у вас іде просто зарплата і доплата з того, що відбувалося. Бодалайн, будь ласка, подивіться на себе, на своє тіло. Що ви причиняєте своєму тілу? Ви бачите, що у вас тіло вже настільки страждає, а ми знаємо, що психосоматика, вона така класна штука, Ви раните своє тіло тим, що ви не виходите з ролі жертви. Комусь зручно, хтось звик, але в 25-му році ви поступово виходите з цієї ситуації. Це можна зробити, зараз подивимося, як. Просто хочеться навіть дотягнути, як ви це робите. Ієрофант, вам потрібен вчитель. Да? Розумна сова і дівчинка. Вам потрібно вірити в щось, вам потрібен наставник. Ви собі шукаєте в 25-му році наставника. Це ваша важлива подія. Робота, бізнес, кар'єра. Що у вас там відбувається? Шістерка кубків говорить про те, що, в принципі, ви отримуєте підтримку від родини. Від людини з минулого, яка вас знає. Тут я не бачу якоїсь такої роботи, активності, що вам прям дуже хочеться все робити, ви більш відпочиваєте. Хтось в декреті може бути, хтось стане бабушкою, ви скажете: діти, мені треба допомогти вам, поїдете собі глядити, бавити онуків. Або ви можете розпочати справу, до речі, тут на вихователя можете навчатися, бачите, як дівчинка доглядає. Тобто ті, хто планує якесь навчання в сфері педагогіки, хтось навіть може працювати, тут і літня людина, тобто десь там в будинку для престарілих, якісь розваги, контроль, то у вас є можливість знайти таку роботу. Або, скажімо, тихенько, або ви собі будете там спокійно, скажімо, якихось таких активних дій я не бачу. Життєва енергія. Що це означає? В якому стані буде знаходитись ваша енергія? О, сімерка жезлів, ви виходите з клітки на свободу з чистою совістю. Яке звільнення? Бачите, що написано, до речі, love. Хтось звільниться від кохання. Ось ваша колісниця і дев'ятка, яка говорить, що зрозумійте, що вам там робить проблеми, і ви просто-напросто, ваша енергія з'явиться. Клас. Яка є небажана модель поведінки для вас? Туз кубків говорить про мрії, про таку велику-велику емоційність. Тобто карти говорять, не треба дуже впадати в емоційну, таке, боже, в нас все добре. Знаєте, коли людина приймає певні, отакий стан, легкий стан сп'яніння. І от все добре, всі такі чудові, життя класне, квіточки сяють. Ні, вам потрібно трошечки, зараз подивимося, що робити. Але отакого прям я літаю десь як метелики, цього вам не треба. Яка буде оптимальна модель поведінки? О, король мечів. Різницю бачите? В нас мечі, ментальність, комунікація, а тут в нас прям вау. Навіть по кольорам вони різні. До речі, ви не забули, якщо вам подобається карта, ви мені пишете і кажете: пані Олена, пришліть мені фотокарти в приват, телефон під відео. Король мечів що робить? Контролює. Ви бачите азіатів, які вони? Вони стримані, вони знають, що вони роблять, їдять. От хочеться сказати, з ким і сплять. Я не знаю, інколи слова виходять, але подумайте просто, комусь це буде А не мрієте. Плануємо. Абсолютно все. Тепер, що треба вивчити як урок? Рицарь мечів говорить про відстоюй свою точку зору. Що в нас в руках? Якась там паличка, він навіть, дівчинка ця хвильки, чи хвильки, кажу. <laughs> Хмарки, хвильки, хмарки, хмаринки розсікає. Це означає, що ви вчитеся себе захищати, плюс, бачите, в неї плаття тут в таких літерах, тобто інформацію, яку вам дають. От, наприклад, мені пишуть під відео коментарі. Там хтось пише, що вона меле, чи що ти розказуєш, чи це все неправда, чи ще якісь такі штуку. Ви що робите? Ви розумієте, як і я, що те, що вам говорять, оця вся комунікація, то це просто людина показує себе. Ви розсікаєте, ви не берете к серцю і позбавляєтесь. Ви маєте легкість. Тільці, мені так подобається ваш розклад, от не знаю чому, ну просто от подобається він. Тепер, які складності на вас чекають? Подивимося. Дев'ятка мечів, знов таки, будь ласка, те, що говорять про вас, абсолютно, абсолютно не має вас торкатися. Оскільки в нас де та карта була, знов таки, вам дев'яточки потрібно пропрацювати. Що це таке? Приходьте до мене на психологічну консультацію, ми подивимося з вами вплив оточення на ваш внутрішній світ. Чому? Чому ви вважаєте, що те, що от люди про вас думають, <laughs> має вас турбувати? І ми з вами позбавимося цього. Ну, давайте подивимося. Якщо це опрацювати, що буде? Все, король жезлів, все буде нормально. Ви опрацюєте цю ситуацію, і у вас буде вперед барабан, що там вогонь, і будете активніше, у вас з'явиться енергія. Бачите різницю, тільці? Раз, два, три. З цього стану в цей. Приходите на консультацію, розбираємо все. Який буде ітог року для вас? Давайте навіть перетасую ще раз. Для тільців, який буде ітог року? Так, зараз. <laughs> Рицар жезлів. Ви бачите, ви зможете перецибнути те, чого ви боїтеся, вам вдасться. Я не думаю, що та коняка прям народилася з бажанням цибати через отакі вогняні кольця, але у вас буде людина, яка вам допоможе, і ви зможете це зробити. Все буде круто. Молодці. Тепер іде поради від янголів. Давайте ми зберемо зараз з вами ці карти, а потім я ще витягну дві з інших колод. У нас було місце.
Ми з вами закриємо колоду колесом фортуни для того, щоб вам все вдалося і все було добре. Тепер ми дивимося на поради від янголів. До речі, тільці, я завжди вдячна, якщо ви поставите лайк відео або напишете коментар. І зворотній зв'язок. Це допомагає мені розвивати себе і отримувати знання, як програються карти у вас. Поради від янголів. Romantische Liebe und Verbundenheit. Ось якраз ваше є. Буде кохання. Вірте, вірте і шукайте когось, хто буде вас захищати. Вам потрібен хлопець, чи якщо ви дівчинка, вам потрібен мальчик. Якщо ви хлопець, то вам потрібна жінка, яка має вогонь. І от такі крила, ваша романтика. І все буде добре. Що в нас дно колоди? Erhöhe deine Schwingungen. Карта говорить, треба підвищити ваші коливання. Тобто, про те, що я вам говорила, ці дев'ятки треба опрацьовувати, щоб у вас були інші вібрації. Ви просто виходите в інші вібрації. І самоаналіз, що нам каже? Vergebung, прощайте. Прощайте, і у вас буде рішення. Прощайте тих, хто вам зробив погано, оскільки щасливі люди ніколи не роблять зло. У вас там була карта справедливість. Прощайте. І буде вам щастя, будете спати спокійно. Тільці, я за вас просто неймовірно рада. У вас буде цікавий рік. Нехай збудеться тільки все позитивно. Побачимося в інших розкладах.